Я не знаю, мені треба з цим щось придумати. Дуже неочікуваний влог. Але коли як не зараз. Я вирішила, що мені потрібно розвантажити гардероб. От, я планую продати деякі речі, деякі речі віддати друзям безкоштовно. І, і жити нарешті з чистою душею, з чистою шафою. Отак от. Коротше, у мене є такі джинси. Вони кльош. От. Але проблема в тому, що вони мені не подобаються. Типу, вони непогані, вони красиві, вони гарно сидять, але мені вони не подобаються. Типу, <laughs> мені не приносить задоволення носити їх. От. Це Сінсею тут написано. От. Можливо, я запитаю в подруг, в знайомих, чи їм не подобаються, чи вони б не хотіли їх собі. Може, хтось знайдеться, хто захоче. Я дам попробувати поміряти. Потім вони мені скажуть, чи їм підійшло, чи ні. І тоді я буду вирішувати, чи буду я їх продавати. Це на будівництві, якщо що. Це не повітряна тривога. <laughs> Це на будівництві. Окей. Е, ось. Є такі речі, які я вже точно вирішила, що я буду віддавати подрузі. Зараз покажу. В такому пакетику. Це, коротше, отака маєчка. Вона класна, вона мені підходить. Просто я її не ношу. От якось руки до неї не доходять. І, типу, який тоді мені сенс її тримати в гардеробі, якщо я її просто-напросто не ношу. Просто, ну, вона мені подобається, вона досить красива. Ось така. Прикольна навіть. З якимись там джинсами, шортами чорними. Воно б дуже гарно виглядало. Але якщо в мене до неї руки не доходять, значить пока.
Тому я її віддам. І ось така кофтинка. Красива. От така тю-тю-тю. З розклішованими рукавчиками. Ось. Вони, ці речі, типа, досить підходять в стиль цієї подружки. Я думаю, їй сподобається. Вот. Я думаю продати куртки. У мене є така отака зелена куртка. Я її не ношу, я її вдягала рази три максимум за все життя. І типа, ну який мені з неї сенс? Типу, я її продам десь за тисячу гривень, за тисячу двісті. Я не знаю, за скільки її мама мені купувала. Настільки вона давня, що мені її купувала мама. Тобто мені її купували, коли мені було ще дванадцять-тринадцять років. Окей. Ось. Вона дуже класна, вона дуже тепла. Єдиний мінус це те, що в неї нема замочка, в неї, типа, закльопочки. Закльопочки. Якісь монетки. Три гривні. Три гривні. Я багато. Ну, вона дуже класна, вона така теплесенька, такий пуховичок класний. Взагалі не видно, що її вдягали. Вона в дуже гарному стані, в такому нормальному кольорі. Я думаю, що вона підійде, ну, на будь-який вік. Типа, я її зараз поміряю і покажу. Ну, прикольно, ні? У мене, звісно, дуже класний штатив з подушки. І подушки. Коротше. Отака. Супер, супер. І є в мене отака ж рожева курточка. Вже вдалося би її продати. Тому що я з неї, можливо, трішки виросла. Отака. Ну, мені, типа, норм. Але мені, по-перше, не подобається такий яскравий рожевий колір. Типу, мені нема під що її вдягати.
От, а по-друге, мені не подобається такий фасон курток. Я не знаю, типу, мені не подобається оця така гусениця. Негарно виглядає і, типа, пока. Краще я її продам. Вот. Короче, в мене ще є ось така юбочка. Я її підшивала. Але вона все одно якось не так виглядає. От, типа, щось з нею не так. Я її зараз, напевно, поміряю, тому що, що я її поміряла, вона якась, типа, норм. Я думала, вона сидить гірше, але я просто, просто забула, як вона <laughs> сидить. Тоді окей, я її собі зберігаю. Ніби вона нормальна, і типу навіть не видно те, що я там шовчик робила, і я, напевно, ній зараз навіть буду гуляти. Якщо я піду все-таки. Одним словом, це те, що я збираюсь віддати або продати. Павербанк ні. Коротше, ось таке. Я думаю, що мені хоча б вдасться, хоча б щось одне з цього віддати. Ну, це точно. А оце я не знаю. Я запитала в дівчат. Якщо вони мені е, скажуть, що та, що вони щось хочуть, просто воно летить до них моментально. Ось. Така краса. Капець, в мене квіти почали в'янути. Це ужас. Але, ну, блін, ну вони такі гарні. Я так люблю еустоми. Ось, вони дуже красиві.
Ні, його мама вроді не буде піти в зал, вона говорить,
А, а чого?
І вона, типу, відправляє тих, хто був платить. Ну, Ярик.
Було гарненько. Блін, ну я просто я не можу з цих лампочок. Я якось. Я не пам'ятаю, з ким я. Красота.
Я так
Там десь вогнище.
А, привет, привет, привет! У мене пізда ногтю із-за Діміна. Потому що я ударилась об Діміна. Я реально, ми, коротше, е, оце як його, б'ємося, щось дурачимося, і я просто, типу, його щипать, а він, він твердий, тому що він м'ясо в нього.
Угу.
І я просто ніготь прям, от, типу, і все, він пішов спати. Ну він не, не повністю пішов спати, а коли я складала речі, він повністю пішов спати.
У мене теж середній відмирає.
Прям розмальовувались всі. І, типу, і мені дуже незвично по них, я не хочу що поставити.
Угу. Та не обов'язково, просто там фоткати.
На промісварок не можна?
А-а. Типа, ніякі відчуття в нього е, це не викликає.
Все фотки мені все покидає.
Франківське ж.
Опа, о, чиназис.
Краса. Вот така краса. Тям. Краса. Просто краса.
Подобається кружечок. Гуляємо. Соня. Гуляємо. Вот. Короче, вот. Подобається.
Вже гарно. Ми бігаємо. Ти з цими з локонами намальована, а я майже не намальована.
Та локони це ще з вчора. Ну і все.
Ужас. Капець.
О!
О.
О! Пів озера пройшли на секундочку. Пів озера. Нормально? Тобі нормально?
Боже, я обожнюю міське озеро. Треба було йти на острів кохання. Боже, а ми чорні. А чого ми чорні?
Господи. Бо нема світла нормального.
Тіні. О.
Oh my God. Можемо ближче підійти.
Особисте
О, yes.
собака чухається, а ти фоткаєш.
Я її не видно.
<laughs> Ну і приватний простір. Ми все ніяк не можемо заспокоїтися. Сфоткано. Саша вже пішла, я йду одна. Просто темрява в парку, ні душі. І дуже тихо. Це капець. Боже, подивіться, яка краса. Які ви гарні. Не дивись на так, так на мене злосно, будь ласка. Я збираюсь в сімку на каву. Хочу взяти ось такі шортики. І ось таку, ось такий топ. І ось такий топік. Я ще беру з собою книжку. Майже її вже дочитала. Якраз, можливо, сьогодні мені вдасться дочитати цих чудиків. От. І нарешті я зможу приступити до чогось іншого. Я сьогодні йду на день народження. І я планую вдягнути цей же топ. Угу. І, і ось таку спідницю. Але вона дуже сильно кошлатиться. Тому мені треба її зараз вибрати.
Я ніби трошки почистила. Все одно вони є, але трошки менше, ніж було. Ось така класна машиночка. Супер. Пару секунд.